Доброї години. Сьогодні поговоримо про сім'ю. З кількох самок формувати сім'ю. Є два таких, ух ти, два таких погляди. Одні говорять, що чотири самочки вистачить для самця. Дехто тримає і десять самок. Ну, особисто така моя думка, що, що чотири самочки самець може покрити з різницею в двадцять днів. Тут вже залежить і від самки багато, коли в неї овуляція, тому чи чотири це самки, чи вісім, скажімо так, суттєвої різниці я не бачу, аби було площа. Але от що хочу такі от виділити, які, значить, ті люди, які тримають, ну, на протязі п'яти років і більше, вони більше хочуть, щоб це вже було як мінімум п'ять, шість, сім самок отако, щоб на одного самця. Чому сім самок, сестер? Тому моя думка така от, якщо самець їх покриває, так, значить, відділити завжди можна. Відділити там три, чотири, там два, п'ять, в такому плані завжди можна. А об'єднати не вийде в жодному разі. Травмуєте тварину і свій час. Тому що, ну, вже не один раз таке чув. От купив дві самочки, а можна зараз я ще куплю одну, і ще дві, і добавлю, і що то з того вийде. Ну, ризик дуже величезний, що нічого з того не вийде хорошого, окрім травмування. І навіть якщо вони будуть жити потім разом, то не факт, що вони не поїдять малих нерідних їм після народження. Значить, варіанти є різні. От, наприклад, навіть десять самок кинути до самця. Він їх покриває. Відділяєте п'ять самок, наприклад, яких більший животик. Це через приблизно днів сорок п'ять шістдесят вже буде дуже добре видно, які самочки почали краще набирати, значить тих він і покрив першими. І, відповідно, вони приведуть першими, щоб не було інтервалу там двадцять днів і більше, тому що ті нутринятка, які народяться першими, будуть пити молозиво від самок, від тіток своїх. І маленькі, які народяться через тридцять днів, будуть відставати в рості, і таке трапляється частенько.
Тому є ще такий варіант, щоб не було цих всяких розривів. Але вже як є, так є. В принципі, просто можна відсадити тих, що перві привели самочки, молодь відсадити. Значить, я не бачу різниці. чотири це самки чи, чи сім. От немає, я не бачу різниці. Вона може привести з інтервалом двадцять днів. Як не крути. Можуть за п'ять днів всі привести, а можуть якась одна з них приведе пізніше. І що ти тут? Яка різниця? Діло більше в тому, що от було в мене, наприклад, шість самок, так, бабахнули вони мені сорок малих, во красота, відсадив двадцять самок, там двадцять самців. В такому плані. Якщо ж це менше, можливо, вам просто їх не потрібно. Треба ж десь його то все діло і реалізувати. Можна і самому, звичайно, все з'їсти, можна щось і продати. В такому плані. Тому, яка сім'я має бути? Ну, тут же дивіться самі. Просто можу таке сказати. Можливо, нутрія це не ваше. От що ще таке є. Я пам'ятаю, от знаєте, завів одного разу попугаїв і купуючи у господарів, говорять, от я можу там по тридцять хвилин дивитися, попугаї паруються там, як вони там щебечуть, співають. Я їх як придбав, тих попугаїв, п'ять хвилин ледве витримав, як вони отут цвірінчать. Вийшов, <laughs> ну, три роки я їх тримав, але то, то не те. То не моє. Попугаї це не моє. Е, а от стосовно нутрій, я ще можу і вечірком, ну, вже коли темно, ще пробіжусь, присвітю фонариком е, і подивлюсь, як же ж вони там себе ведуть. Тому тут таке більше, знаєте, якщо воно вам до душі, то, звичайно, можна і більше брати. Якщо ж попробувати так спочатку для себе, тут дивіться самі. три, чотири, там, п'ять. Я зараз собі лишив от сім. Із семи, можливо, якась не буде рости добре, все можливо. Може ще таке бути. Е, а можу і так і лишу, хай сім'ї будуть, я не збираюсь три-чотири, потім тих малих не знаєш, де діти, щоб вони один одного не гризли. Так от одна сім'я, дай Бог виростить їм кавалера файного, і все буде добре. <laughs> Ну, такий мій погляд. І що думаєте з цього приводу ви? Пишіть. Наразі дякую за увагу. Будьте здорові.